Імунізація – це процес набуття імунітету до хвороби або захисту від хвороби шляхом отримання вакцини. Вакцини стимулюють вашу імунну систему для захисту вас від певних хвороб, щоб ви не захворіли або не інфікувалися. Зазвичай органи і клітини вашої імунної системи захищають ваше тіло від шкідливих мікробів на кшталт бактерій та вірусів. Імунні клітини постійно циркулюють у вашому тілі. Вони контролюють на поверхнях клітин певні речовини під назвою антигени. Здорові клітини мають інші антигени, ніж хворі клітини або інфекційні агенти в організмі. Імунні клітини зазвичай ігнорують антигени здорових клітин. Але коли імунні клітини зустрічають антигени мікробів, вони знищують ці мікроби. Після цього імунна клітина презентує антиген мікроба на своїй поверхні. Це активує інші типи імунних клітин, що допомагатимуть позбутися інфекції. Наприклад, деякі активовані імунні клітини розпізнають антиген на інфікованих клітинах, після чого знищують їх. Інші активовані імунні клітини під назвою плазматичні клітини виробляють особливі молекули – антитіла. Ці антитіла, рухаючись у вашому тілі, зв'язуються лише зі специфічними антигенами мікробів. Так, чужорідні клітини або віруси позначаються для знищення. Тоді інші імунні клітини атакують мікроби, які мають ці антитіла. Щойно інфекція зникне, імунні клітини, які зазнали впливу антигена, стають імунними клітинами пам'яті. В майбутньому, якщо однотипний мікроб знову інфікує ваше тіло, імунні клітини пам'яті будуть готові знищити його, щоб ви не захворіли. Це називається природним імунітетом. У багатьох випадках він триває усе ваше життя. Проблема отримання природного імунітету від захворювання полягає в тому, що деякі такі інфекції можуть спричинити важкі ускладнення або навіть бути смертельними. Наприклад, поліомієліт може призвести до довічного паралічу або смерті. Кір може спричинити набряк мозку, що призводить до постійного пошкодження мозку або смерті, особливо у дітей до п'ятирічного віку. Кашлюк, також відомий як коклюш, може спричинити такі ускладнення, як пневмонія, уповільнення або зупинку дихання, а також смерть, особливо у дітей до однорічного віку. Хоча симптоми можуть не бути важкими у всіх людей, неможливо дізнатися, хто саме отримає важкі наслідки для здоров'я або навіть помре.
Вакцини можуть захистити вас від цих захворювань та їхніх шкідливих симптомів. Вакцини часто містять невелику кількість ослаблених або вбитих мікробів, але деякі містять певний генетичний матеріал у формі ер ен ка або де ен ка, які кодують інструкції для ваших власних клітин, щоб вони самі синтезували мікробні антигени. Зазвичай ви отримуєте вакцину в процесі ін'єкції. Всередині вашого тіла частини мікроба у вакцині навчають ваші імунні клітини успішно атакувати такі мікроби. Цей процес не робить вас хворими, але змушує ваше тіло створювати клітини пам'яті і специфічні антитіла. В підсумку, якщо цей мікроб пізніше інфікує ваш організм, ваша імунна система буде готова боротися з інфекцією, тож ви не захворієте. До основних типів вакцин належать живі атенуйовані, тобто ослаблені вакцини, інактивовані або убиті вакцини, анатоксинні вакцини або просто анатоксини, субодиничні та кон'югатні вакцини, ем ер ен ка-вакцини та вірусні векторні вакцини. Живі атенуйовані вакцини використовують живі, але ослаблені мікроби. Вони найбільш схожі на природну інфекцію і забезпечують сильний імунітет до хвороби. Прикладами є вакцини проти кору, краснухи, паротиту, вітряної віспи, а також вакцина проти грипу у формі назального спрею. Інактивовані вакцини використовують неактивні або вбиті мікроби. Вам можуть знадобитися додаткові бустерні дози, тобто ревакцинація з часом. Прикладами є вакцини проти гепатиту А, грипу, поліомієліту і сказу. Анатоксинні вакцини захищають від шкідливих речовин, що виділяються мікробами, токсинів. Вони використовують ослаблені версії токсинів – анатоксини. Вам можуть знадобитися бустерні дози для посилення захисту від хвороби. Прикладами є очищені дифтерійні та правцеві компоненти А К Д П-вакцини. Субодиничні та кон'югатні вакцини використовують лише певну частину мікроба. Вони забезпечують сильний імунітет до цієї ключової частини мікроба. Для них також може знадобитися ревакцинація. Прикладами є ацелюлярний кашлюковий компонент А К Д П-вакцини і вакцина проти гепатиту Б. Замість використання мікробів або токсинів ем ер ен ка-вакцини містять особливий тип ер ен ка – інформаційну або матричну ер ен ка, скорочено ем ер ен ка. ем ер ен ка – це інструкція, яка дозволяє вашим клітинам синтезувати мікробний антиген, який і забезпечує імунну відповідь. Ці вакцини не містять живих вірусів і не змінюють вашу Д Н К. Прикладами є деякі вакцини проти ковід дев'ятнадцять.
Вірусні векторні вакцини можуть використовувати як Д Н К, так і ем ер ен ка, щоб забезпечити клітини інструкцією для синтезу мікробного антигена. Генетичний матеріал поміщений всередину безпечного вірусу, щоб перенести інструкції у ваші клітини. Ці вакцини не змінюють вашу Д Н К. Прикладами є деякі вакцини проти ковід дев'ятнадцять. Важливо знати, що вакцини захищають не лише вас, а й цілу вашу спільноту. Багато хвороб, яким можна запобігти вакцинацією, поширюються від людини до людини. Коли вакцинацією у вашій спільноті охоплено лише кілька людей, ризик спалаху захворювання високий. Однак, якщо більшість людей вакциновані, то імовірність передачі інфекції суттєво знижується. Це називається колективним або популяційним імунітетом. Колективний імунітет особливо важливий для захисту людей, які не можуть бути вакциновані. До них відносять людей з ослабленою імунною системою, серйозними алергіями або іншими протипоказаннями. Вакцини захищають вас, вашу сім'ю та цілу популяцію від хвороб, які можуть бути небезпечними або навіть смертельними. Щоб дізнатися більше про вакцини, поговоріть зі своїм сімейним лікарем.